Розкажіть, як усе було. Завітавши до камери смертників, я не сподівався зустріти свого однолітка. Із містечка типу нашого. На його місці міг бути я.
Але те, що ти робиш, мало кому сподобається.
Мати навчала мене захищати тих, хто опинився в біді. Ваше життя безцінне, і я зроблю все, щоб вас його не позбавили.
Ти не знаєш, які розклади тут в Алабамі. Тут ти винний з моменту народження. Охорону!
Містер Макмілан.
Ми закінчили.
Містер Макмілан, будь ласка.
Я готова була здатись, і раптом подзвонив юрист із Гарварду, що хотів заснувати центр допомоги засудженим на смерть. Він не встиг мене запросити, як я вже погодилась.
Ти адвокат?
Так, мем.
Дякую, що приїхав у цю далечінь. Більшість юристів навіть слухавку не беруть.
Не віриться, що говорив з моїми та сказав, що захистиш мене.
Так і є.
Поважаю.
Якщо ти розітриш старі рани, це багатьох людей надзвичайно обурить.
Коли людей щось настільки хвилює, вони готові на все, аби досягнути мети.
Коли я вперше дізналася про все це, то було відчуття, наче люди тонуть десь поруч, а я ніяк не можу допомогти.
Ти ж мене не кинеш.
Ні, сер. Розкажіть, як усе було. Завітавши до камери смертників, я не сподівався зустріти свого однолітка. Із містечка типу нашого. На його місці міг бути я.
Але те, що ти робиш, мало кому сподобається.
Мати навчала мене захищати тих, хто опинився в біді. Ваше життя безцінне, і я зроблю все, щоб вас його не позбавили.
Ти не знаєш, які розклади тут в Алабамі. Тут ти винний з моменту народження. Охорону!
Містер Макмілан.
Ми закінчили.
Містер Макмілан, будь ласка.
Я готова була здатись, і раптом подзвонив юрист із Гарварду, що хотів заснувати центр допомоги засудженим на смерть. Він не встиг мене запросити, як я вже погодилась.